Вітаю вас! Давайте подивимось, який буде лютий, який вже майже ось уже, ну і карти висипаються. Який вже підходить. Подивимося, який буде місяць лютий для України в цілому. І як, ну, в плані бойових дій, і взагалі, який буде місяць для України в цілому. Лютий 23-го року для України. Допомога. Шістка пентаклів – це допомога. Це перша карта. <clears throat> І це саме важливе, саме дієве таке, саме суттєве, що станеться в лютому. Причому допомога настільки велика, що дає можливість діяти не в одному напрямку, мабуть, а навіть тут є можливість щось вибирати, де буде доцільніше. Так? Велике фінансування, накопичення ресурсів і планування стратегій по королю Пентаклів. Бо вже є з чим ті стратегії реалізувати. Три карти Пентаклі – це ресурси, це допомога, це гроші, це озброєння, метал. Бачите, як багато металу. Це все лютий місяць. Що в плані бойових дій? Будуть ще бойові дії. Що в плані бойових дій? По трьом напрямкам будуть бойові дії, незважаючи на допомогу, все ж таки дуже важко і будуть втрати. Але лютий наближає розгортування подій дуже активно. Ось, розумієте, бойові дії продовжуються все ж таки, але іде якесь ще планування на подалі. По зірці це от трохи пізніше, трохи пізніше. Що ще? Мало мечів, це мене дуже радує. Все ж таки трохи поменшає обстрілів по містах. Лютий буде місяцем таких великих підготовок до кульмінації. Це як повний апгрейд після тривалого тупцювання на місці. Це ще не завершення війни, але з місця здвинеться все, що не давало завершити цю війну з перемогою для України. Що ще?
То можна тут уже і завершити. До кінця лютого всі підготовки і накопичення вже дадуть можливість на якомусь напрямку йти в наступ. Отак. І це буде те місце, де, можливо, коли от наші підуть в атаку, там можливий жест доброї волі. І буде повернута якась територія. Чому кажу про жест доброї волі? Ось шістка мечів – це ми йдемо, ми йдемо. Отак. Якась територія буде повернута і немала. Ось так. Лицар мечів – це атака, це активні бойові дії, це не захист. І дії саме такі, які змусять ворога щось покинути. Ну, ми вже знаємо, що для перемоги нам потрібна зброя і ресурси, і ми їх дочекаємося. І лютий – це місяць, коли ми отримаємо найбільшу допомогу за весь період, поки йде війна. Дивіться, тут перша карта в цьому розкладі шістка пентаклів – це допомога. І остання карта туз пентаклів – це шанс, успіх, земля. Це так, знаєте, дуже сильний знак в плані як остаточна відповідь. Тому коли от туз пентаклів випадає останньою на якесь питання, то після неї вже карти можна і не витягувати, бо це вже як остаточна відповідь. Тобто, про що тут? Лютий в цілому – це місяць підготовки до фіналу, до здійснення задумок, до реалізації планів. І це дійсно, ну як сказати, буде досяжним, тому що є ресурси. Ну що, чекаємо і віримо. Дякую вам за увагу.